День дев'ятий. Привіт, привіт. Тебе зустріли? Ще ні. То чекай. По нашому часу тебе зустрінуть вночі. Ну, тобто в час, коли він помер, це три тридцять, три сорок вночі. Це відмітка тут і зараз, в цей час, ну, проходять всі ці зміни. Там буде і жінка, і батьки твої, і інші родичі. Добре, чекаю. Я питаю, а ти Лего бачиш? Він питає, а хто це? Ну, я кажу, типа Янгола. Сміється. Ні. Скажи, а ти бачиш стіни? Ні. А потім каже, так. Ти проходиш крізь них? Так. Тобто вони не заважають тобі? Ні, легко проходжу. Добре, давай завтра або ввечері поговоримо. Хочу пояснити, як це все відбувається. Як він, да, як душа і... Ну, я би почав би ті, хто знають, хто не знають, дивіться базову школу, там на початку воно є. Батько, він як, ну, по-перше, як живатма. Живатма – це енергії, тобто це не фізика. У цієї живатми є тонкі тіла. Да? Ми вже казали, жаря тіло, яке будує, ну, на, на наше тіло, навне тіло, там, клубі, колобі, ну, різні, дух, душа. І е, зрозуміло, коли він там помер, да, в нього забирають слой навного тіла, там, де прописано його життя, е, що він повинен був пройти, і що він пройшов, і як пройшов. Тобто все це прописано в нашому тонкому тілі. І ми нікуди, знаєте, якщо ти будеш там сидиш і якусь фігню думаєш, то ця фігня, вона прописується в вашому навному тілі.
Е, тому ми е, не то, що від себе, е, ми нічого не сховаємо. Все, що ми думаємо, і все, що ми бажаємо, і все, а особливо все, що ми робимо, все прописується в нашому навному тілі. Але воно багатослойне, і один з слоїв його забрали для проведення чистилища. Ну, скажімо так, без цієї частини навного тіла ми не зможемо попасти в зал. А для того, щоб ми пройшли на цьому навному тілі, да, всі наші радощі і всі наші гріхи. І коли вони будуть, скажімо, чистити, чому і чистилище, да, чистити наше тіло від наших гріхів, то ми від цього будемо страждати. Знаєте, це як наживу, ну, взагалі це неможливо описати. Я думаю, що батько якось знайде слово до цього, да? Але зять, ну, тоді казав, це капець. Це капець, як душевно больно. І живатма разом з цими тонкими тілами це є енергія. І жаря тіла, вона будує потім фізичне тіло. Але без фізичного тіла ми це, ну, скажімо, енергія. І е, якщо враховувати, що живатма по ведичним даним в десять тисяч разів менше за наш волос, в десять тисяч разів, тобто вчені ще до такого не дійшли, вони ще не розкрили. Ну, хтось скаже, що вже відкрили, вже знають. Так, може бути, але для нього люба матерія, навіть моя рука фізична, він просто з легкістю проходить і, ну, для нього, для, для нас, як душі, як для живатми, перешкод не існує, тому що ми енергія вічна, і ми проходимо як енергія всюди. Але е, ми, як живатма, да, ми там маленькі, тобто в реальності я сам, да, я такий, як в десять тисяч разів тоньше е, мій волос, да? Але я керую цим тілом, яке, зрозуміло, в скільки разів більше крупніше. Це скафандр для моєї душі.